У Львові мешканка самовільно пофарбувала фасад історичної будівлі. На Закарпатті викрили шахрайку, яка видавала себе за волонтерку фонду Ірини Федишин. А довкола зборів на лікування львів'янина Назарія Гусакова розгорівся скандал. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. У Львові склали протокол на жінку, яка самовільно пофарбувала фасад пам'ятки архітектури. На вулиці Пекарській, 3 мешканка без документів, які надають дозвіл, пофарбувала частину фасаду будинку, який є пам'яткою архітектури. Про це повідомили в Офісі охорони культурної спадщини. Інцидент помітили користувачі соцмереж. Після звернень фахівці Офісу охорони культурної спадщини разом із представниками ЛКП «Господар» виїхали на місце події та склали протокол про адміністративне правопорушення. За словами жінки, вона використала ґрунтівку через поганий стан стін. Фасад мокрів і потребував захисту. Мешканка пообіцяла найближчим часом замалювати оброблену ділянку у відтінок, максимально наближений до оригінального кольору будівлі. Якщо після висихання колір виявиться надто контрастним, перефарбує повторно. Окрім адміністративного протоколу, жінці також видадуть припис з вимогою усунути порушення згідно із законодавством та фаховими рекомендаціями. А як ви вважаєте, чи мають мешканці втручатися у вигляд історичних фасадів без дозволів? Напишіть свою думку у коментарях. Навколо зборів на лікування львів'янина Назарія Гусакова скандал та питання про звітність. 31-річного львівського активіста Назарія Гусакова, який бореться зі СМА другого типу, запідозрили у можливому привласненні донатів, зібраних на лікування. Волонтери та журналісти звернули увагу на відсутність фінансового звіту попри зібрані мільйони гривень. Частину медикаментів Гусаков отримує безкоштовно. Міська рада Львова надала йому 14 флаконів препарату Еврісті на суму 3,5 мільйона гривень. Ще стільки ж надав виробник компанія «Рош Україна». Цих ліків вистачає на 9 місяців до березня 2025 року. Попри це, активіст продовжив самостійно збирати гроші через різні платформи, включно з криптовалютою. Скандал розгорівся після того, як у соцмережах з'явилася інформація про обіг понад 2,7 мільйона доларів у криптовалюті на його гаманцях. Одним із припущень стали можливі витрати на онлайн-казино, адже раніше у соцмережах Гусакова знаходили пости про ставки на спорт. Сам Назарій визнав, що колись працював у букмекерській конторі, але запевнив, що зараз не грає. У коментарі Гусаков пояснив, що більшість ліків купував неофіційно, щоб зекономити, тому немає чеків. За його словами, місячна потреба у нього становить близько 1,2 мільйона гривень на ліки та ще 300 тисяч гривень на реабілітацію. Пояснити походження зібраних коштів він пообіцяв після підготовки звітів бухгалтерами.
Медійники, які раніше підтримували збори, зокрема Бігус.Інфо, Михайло Ткач та Ігор Лаченков, публічно закликали Гусакова надати звіти. Денис Бігус підкреслив, що на момент підтримки сумнівів у діагнозі не було. Однак тепер ситуація викликає занепокоєння. До скандалу долучився і міський голова Львова Андрій Садовий. Він повідомив, що програма забезпечення Назарія ліками діє до 2026 року. При цьому Гусаков заявив про необхідність збільшити дозу через слабкість у м'язах. Лікарі запропонували пройти повторне обстеження для уточнення потреб, яке активіст обіцяв пройти після повернення до Львова. Станом на вечір 18 червня Назарій Гусаков пообіцяв найближчим часом оприлюднити фінансові звіти та пояснення щодо використання коштів. А що ви думаєте про цю ситуацію? Напишіть нам у коментарях. Викрили шахрайку, яка видавала себе за волонтерку фонду Ірини Федишин. 23-річна мешканка Закарпаття видавала себе за представницю благодійного фонду Ірини Федишин та обманом виманювала гроші у військових. Жінка запевняла, що передасть військовим безкоштовні автомобілі, які начебто закупив фонд. Однак просила оплатити пальне для їх доставки. Отримані кошти вона привласнювала. Схему викрили у квітні. Один з ошуканих військових звернувся безпосередньо до Ірини Федишин. Співачка одразу подала заяву до поліції. Розслідуванням зайнялися кіберполіцейські, які згодом встановили особу зловмисниці. Виявилося, що вона діяла не одна. Разом з іншими співучасниками шукала контакти військових, представлялася волонтерами фонду та виманювала гроші. Поліція задокументувала декілька епізодів шахрайства. У кожному випадку сума становила від 3,5 до майже 5 тисяч гривень. Потерпілі військовослужбовці, які потребували автомобілі для виконання бойових завдань на фронті. Жінці оголосили підозру за статтею про шахрайство, вчинене групою осіб в умовах воєнного стану. Її взяли під варту з можливістю внесення застави. У разі доведення провини їй загрожує до 8 років позбавлення волі. У Львові розповсюджували фейкові запрошення на мітинг до річниці Волинської трагедії. 17 червня львів'яни почали отримувати через Телеграм запрошення на мітинг з нагоди Польського дня пам'яті жертв геноциду, вчиненого ОУН та УПА. За участь пропонували 2000 доларів. Повідомлення надходили від бота з невідомого номера. Захід нібито планували провести 11 липня на площі Кропивницького у Львові. На афіші зображено хлопчика з квіткою та напис польською «Пам'ятаємо Волинь 1943 року». За даними СБУ, розсилка є фейковою, а причетних до її створення наразі встановлюють. Також вдалося з'ясувати, що номер належить чоловікові, якого деякі абоненти зазначають як військовослужбовця. Він заперечив свою причетність до організації мітингу. Правоохоронці радять видаляти такі повідомлення, блокувати відправників і не переходити за посиланнями. СБУ працює над блокуванням розсилок. Керуючий справами виконкому Львівської міської ради Євген Бойко повідомив, що до міськради офіційних звернень щодо мітингу не надходило.
У разі появи таких звернень мерія передасть інформацію до поліції та СБУ. Нагадаємо, 4 червня польський Сейм затвердив 11 липня днем пам'яті жертв геноциду, вчиненого ОУН та УПА. Українське МЗС закликало польську сторону уникати кроків, що можуть загострити двосторонні відносини. А як ви вважаєте, хто стоїть за такими провокаціями? Напишіть свою думку в коментарях. Будівництво укриття для військового ліцею у Львові подорожчало майже на 20 мільйонів. Виявили завищення цін у десятки разів. Львівський ліцей імені Героїв Крут уклав новий договір на будівництво укриття з ТОВ «Інвестиційна компанія «Укрбудсервіс» на суму майже 58 мільйонів гривень. Попередній договір з цією ж компанією, укладений у грудні 2024 року на 41 мільйон гривень, був розірваний у квітні 2025-го через необхідність коригування документації. За виконані роботи фірмі вже виплатили понад 3 мільйони гривень. Відтак, загальна сума, яку може отримати підрядник, зросла до 60 мільйонів гривень. Журналісти проєкту «Наші гроші» проаналізували кошторис і виявили значні завищення вартості деяких позицій. Зокрема, кондиціонери Ардесто оцінили у понад 367 тисяч гривень за одиницю, тоді як у магазинах вони коштують у середньому 20 тисяч гривень, тобто у 18 разів дешевше. Подібні завищення виявили і щодо декоративної штукатурки в 10 разів, арматури, бетону та інших матеріалів. Будівництво фінансується у межах програми Ukraine Facility за підтримки ЄС. Фірма «Укрбудсервіс» активно отримує підряди від комунальних закладів Львівської обласної ради. Лише за 2024-2025 роки вона виграла тендерів на майже 100 мільйонів гривень. Журналісти також зафіксували ймовірне завищення вартості робіт на інших об'єктах, зокрема при ремонті МРТ-кабінету на понад 21 мільйон гривень. ТОВ «Укрбудсервіс» зареєстроване у 2016 році. Її директорка Наталія Петричко, власники її донька Марта Довгань та Остап Митько. Останній є сином Юрія Митька, бізнес-партнера екс-депутата Брюховицької селищної ради Андрія Дроздовського. Обоє раніше згадувалися у публікаціях про незаконні будівництва та отримання коштів ЄС. Затримали наркокур'єра з товаром на 50 тисяч гривень. Поліція Львівщини затримала 18-річного жителя Рівненської області, який налагодив схему постачання та збуту психотропних речовин. Як повідомили правоохоронці, юнака затримали 16 червня у Львові під час спроби переслати пакунки з ПВП. Під час обшуку за місцем його проживання поліцейські вилучили зіп-пакети з ПВП, мефедроном, канабісом, засоби для фасування, електронні ваги та інші речові докази. Загальна вартість вилучених наркотиків оцінена у 50 тисяч гривень. Затриманому оголошено про підозру за статтею щодо незаконного придбання, зберігання, перевезення, пересилання та збуту наркотиків і психотропів. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі триває досудове розслідування. Суд невдовзі обиратиме запобіжний захід.
У Стрийському ТЦК помер мобілізований, попередньо інфаркт. В ніч на 18 червня у приміщенні Стрийського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки помер 50-річний чоловік. Про це повідомив Львівський обласний ТЦК та СП. З офіційною інформацією, 17 червня близько 22:30 поліція доставила до центру Олексія Науменка, який не мав військово-облікових документів. За даними ТЦК, він не з'являвся у військкомат протягом усього періоду воєнного стану і не проходив військово-лікарську комісію. Близько 12:55 чоловік поскаржився на сильний біль у ділянці серця. Військовослужбовець, який чергував, одразу викликав швидку. Медики прибули через 12 хвилин, о першій годині 7 хвилин, але Науменко вже перебував у непритомному стані. Попри проведену реанімацію, врятувати чоловіка не вдалося. За попередніми висновками медиків, причиною смерті став інфаркт. Слідчо-оперативна група, яка оглядала тіло, не виявила зовнішніх тілесних ушкоджень. Остаточну причину смерті встановлять після судово-медичної експертизи. За цим фактом призначено службове розслідування. Всі обставини події встановлюють. Суд оштрафував батьків львівських школярів за спів російського репу в ліцеї. Сихівський районний суд Львова оштрафував чотирьох батьків учнів ліцею номер 93 за неналежне виконання батьківських обов'язків. Їхні діти 28 травня співали пісні російського репера Моргенштерна у шкільному туалеті та знімали це на відео. За рішенням суду, кожен з батьків сплатить по 850 гривень штрафу та 605 гривень судового збору. Окремо штраф у 51 гривню за дрібне хуліганство отримав учень 10 Г класу, який виконував російську пісню. Після появи відео у соцмережах ситуацію взяли на контроль міська рада та поліція, а у школі провели додаткові бесіди з керівництвом та учнями. А як ви вважаєте, чи достатнім є таке покарання у подібних випадках? Напишіть свою думку в коментарях. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.